Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешкає, той скаже до Господа: «Охорона моя та твердиня моя, Боже мій, я надіюсь на Нього». Бо Він тебе вирве з тенет птахолова, з моровиці згубної. Він пером своїм вкриє тебе, і під крильми Його заховаєшся ти. Щит та лук Його — правда. Не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає, ані зарази, що в темряві ходить, ані моровиці, що нищить опівдні. Впаде тисяча збоку від тебе і 10 тисяч праворуч від тебе, до тебе ж не дійде. Тільки своїми очима подивишся і заплату безбожним побачиш. Бо Господа, охорону мою, Всевишнього ти учинив за своє пристановище. Тебе зло не спіткає, і до намету твого вдар не наблизиться. Бо своїм ангелам Він накаже про тебе, щоб тебе пильнували на всіх дорогах своїх. На руках вони будуть носити тебе, щоб не вдарив об камінь своєї ноги. На аспида й василиска ти наступатимеш і потопчеш лева й змія. Бо каже Господь: «За те, що він поклав надію на Мене, Я визволю і захищу його, бо він знає ім'я Моє. Буде кликати Мене, Я почую його, буду з ним у скрутний час, визволю і прославлю його, і довгим життям обдарую його, і дам йому спасіння Моє».